На телеканалі НТК інформаційний підсумок четверга, 22 травня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна вітаю вас. Далі коротко про головне. Як область дбає про військових та їхні сім'ї?
Матеріальна допомога членам сімей загиблих.
Національний тиждень безбар'єрності вперше відзначають в Україні.
Мало куди може заїхати самостійно.
У Національному музеї відбулась лекція «Майстерка» на тему традиційних головних уборів.
В такому порівняльному аспекті побачимо, які були головні убори заміжніх жінок.
Про це та інше більш детально. Захищаючи Україну, загинув коломиянин Віктор Абайдулін, воїн роти вогневої підтримки 77-го батальйону 102-ї окремої бригади територіальної оборони імені полковника Дмитра Вітовського. Вічна та світла пам'ять нашому захиснику. Матеріальна підтримка для військових та їхніх родин із Коломийської громади. Напередодні ми розповідали, хто і як може отримати допомогу з міської скарбниці. Сьогодні керівник управління соціальної політики Коломийської міської ради Віталій Яворський розповість про обласну програму. Скористатися матеріальною допомогою, яку виділяють у межах реалізації обласної програми, можуть сім'ї загиблих наших захисників. Зокрема, мовиться і про кошти, які можна отримати до роковин загибелі рідної людини.
Матеріальна допомога членам сімей загиблих до роковин загибелі – це в сумі 30 тисяч гривень, рівними частинами членам сімей загиблого, які проживають в межах Івано-Франківської області. Матеріальна допомога членам сімей загиблих захисників та захисниць України в зв'язку з втратою члена сім'ї – 50 тисяч гривень, так само рівними частинами.
А ще матеріальна допомога передбачена на лікування, тобто скористатися коштами обласного бюджету можуть рідні героїв, які віддали своє життя за Україну, а також військові, які брали або беруть участь у бойових діях.
Матеріальна допомога членам сімей загиблих захисників на лікування передбачено. Один раз на рік можна представити документи про проходження лікування в стаціонарі протягом останніх 6 місяців і буде розглянуто комісію в обласною комісію. Також матеріальна допомога на лікування особам, які брали і беруть безпосередню участь у бойових діях. Так само така допомога подібна, як у нас передбачена, так само можна подати на таку допомогу по обласній програмі. Це можна зробити один раз на рік.
І представити документи про лікування протягом останніх 6 місяців. Також матеріальна допомога членам сімей учасника бойових дій, який помер після демобілізації. 15 тисяч гривень передбачено в обласній програмі.
Щоб отримати допомогу з області, потрібно зібрати пакет документів. Щоправда, їхати у Івано-Франківськ, щоб їх подати, не обов'язково. Це можна зробити в Коломиї.
Можна подати в нас за адресою Привокзальна 2А в нашому відділі по роботі з ветеранами.
За консультацією фахівців можна звертатися на гарячу лінію за номером телефону 099 242 88 45. Кільце, світлофор чи статуя Богородиці, що може зменшити аварійність на об'їзній Коломиї. Мовиться про перехрестя доріг Н-10, Р-24. Місцеві нарікають, деякі водії не дотримуються правил дорожнього руху, і там трапляється чимало аварій. Віктор – перевізник. Об'їзною Коломиї щодня їздить 5-6 разів. Чоловік каже, за понад 25 років водійського стажу надивився на аварійні ситуації, які виникають на перехресті доріг Н-10 та Р-24. Їх побільшало, відколи відремонтували шляхи. На його думку, тут варто поставити кільце, яке допоможе вирішити ці проблеми.
Дорогу відти ти їдеш, вона розганяється, знак ти встигаєш, не встигаєш. І коли ми їдемо звідти, ми бачимо ту дорогу за кільцем, за перехрестком. І коли ми бачимо ту дорогу, ми не бачимо, що тут внизу робиться. І тому, мені здається, аварії часто. Вирішення цієї проблеми дуже багато зробили. Поклали знак «стоп», поклали знак «уступи дорогу», там поставили знак «стоп». Це не є вирішення проблеми, бо це є візуально. Водій хтось може знати, хтось не знає. Саме ефективно, на мій погляд, це буде кільце. Гарне, велике, просторе кільце. Тим більше тут дозволяє місцевість. Навіть безпека руху буде. Якщо навіть і водій цей не побачить його, він же тут діло не натворить. Чого? Бо та машина і та машина, вона заходить в кільце. Вона теж скидає швидкість. Тут будуть перед кільцем трикутники, як вони називаються, безпеки. Островок безпеки він називається. Ну, я рахую, що так буде безпечніше.
Думку пана Віктора щодо встановлення кільця підтримують інші водії. Кажуть, лише його облаштування тут може зменшити аварійність.
Кольцеву дорогу. Лише кольцо, тут більше нічого не поможе. Ні камери, ні нічого.
Тільки кольцо. Тільки кольцо, і туди буде чистий спокій. А так на даний момент бачите самі, що робиться.
Потрібно бути обережним, коли їздиш. Я знаю, можливо, якийсь би світлофор поставити. Або кільце, так.
А от місцеві це перехрестя називають ледь не проклятим, пропонують його освятити та навіть встановити статую Матері Божої для захисту.
Ті роки я вже надивився тут. Тут було до того, а тепер ще більше, щомісяця аварія і щороку смертельні випадки. Я би пропонував поставити тут статую якусь Матері Божої чи Ісуса Христа, що може би це якось помогло.
Автодорога загального користування національного значення Н-10 та Р-24 знаходяться на балансі органу управління автодорогами Служби відновлення та розвитку інфраструктури у Івано-Франківській області. Ми поцікавилися, що там думають з приводу облаштування кільця на цьому перехресті.
Що стосується перехрестя, яке з'єднує Н-10 і автомобільну дорогу Р-24, це воно у нас постійно на контролі, і ми на протязі кожного року якісь виконуємо роботи для забезпечення безпеки дорожнього руху. Ми зробили там освітлення, ми регулярно поновлюємо дорожню розмітку. Хочу сказати і зараз, що вже цього року ми там поновили розмітку. Ми встановили там бар'єрне огородження, регулярно слідкуємо за дорожніми знаками. Тобто всі роботи, які там виконуються, вони виконуються і відповідно до схеми організації дорожнього руху. Поки що там кільце не заплановане. І якщо подивитися, якщо б всі водії виконували ті всі там засоби дорожнього руху, які ми стараємося робити, це, я думаю, щоб там не було аварій. Напевно, все-таки є якась проблема трохи і в водіях.
Минулого року на цій дорозі трапилося 5 ДТП, усі через порушення правил проїзду нерівнозначного перехрестя. Про це нам повідомили у Коломийському відділку поліції. Нещодавно була ще одна, де зіткнулися 4 автівки і травмувався підліток. У поліції нагадують водіям про потребу звертати увагу на знаки і дотримуватися правил дорожнього руху. Отож, кільця не буде, будьте уважні і обережні. Національний тиждень безбар'єрності вперше відзначають в Україні. Триває він з 19 до 25 травня. Основна мета – сприяти формуванню в суспільстві культури і безбар'єрності через підвищення обізнаності, мотивацію до змін та інше. У Коломиї вже працює Рада безбар'єрності і представники інспектували вулиці міста на доступність.
Роман Губач користується кріслом колісним. Каже, дістатись до важливих об'єктів, торговельних центрів чи просто пересуватися Коломиєю на сьогодні – ще те випробування. Стрімкі, наче трампліни пандуси, високі бордюри. А про користування громадським транспортом не може й мови бути. Без додаткової допомоги це майже неможливо.
Ну, мало куди може заїхати самостійно. Всі заклади, багато вулиць ще Є над чим працювати. Роботи не почати краще є, але надіємося, що щось потрошки-потрошки.
А ще, продовжує Роман Губач, у місті проблема з культурою паркування, а також з облаштуванням місць для паркінгу. Йдеться, зокрема, і про медзаклади, каже пан Роман. Він диспетчер соціального таксі в місті, тому не з чуток знає, як складно і довго відбуваються такі поїздки саме через недоступність міста.
Немає де зупинитися, немає де вигрузити людину, чи на милицях, чи на кріслі колісному.
Неабиякою проблемою для людей, які пересуваються на кріслі колісному, стає і якість покриття тротуарів. Ями, нерівності, зливи, високі з'їзди з тротуарів на пішохідні переходи. Усе це перешкоджає вільному пересуванню маломобільних груп населення, підсумовує інспектування вулиць міста представниця Ради безбар'єрності громади Наталія Палагнюк. Вона разом із братом-ветераном, який отримав інвалідність внаслідок бойових дій, активні учасники таких інспекцій.
Багато тротуарів дуже в поганому якості, ями і ту коляску перевертає, треба підтримувати. Не завжди водії зупиняються, якщо бачать інвалідний візок. Ну, він налаштувався, хоче перейти машини туди-сюди, туди. Як їх зупинити? Тут тільки конкретно від водіїв залежить.
А усе це ускладнюють погодні умови, продовжує розповідь Марія Борисюк, голова Коломийської спільноти людей з порушеннями зору.
Ми інспектували місто у гарну погоду, а подивитися в дощ, наприклад, я йду по завчених маршрутах, якщо сама. Йдеш по завченому маршруту, на пішохідному переході вода. Неможливо обійти якось з тими люками без супроводу. Влізеш в калюжу, влізеш ще кудись, це так само негарно і неправильно. І так само коло поліклініки, це цей самий варіант. Я недавно просто ходила, і це для мене це була дуже болюча тема.
А ще необхідно відмежовувати входи у підвальні приміщення, наголошує пан Андрій. Люди з порушенням зору та й не тільки часто можуть травмуватись. Серед важливого і встановлення тактильної плитки.
Перш за все, як то кажуть, про наболівше, це звукові маячки на автостанції, ЖД вокзал, ну і такі заклади, як лікарні, поліклініки тощо. Також тактильна плитка на переходах. Коли є спуски в підвали, тобто це торгові центри або якісь приміщення, як в оренду здаються, щоб була якась попереджувальна плитка, щоб можна було зорієнтуватись, що там підвал. Ну і плюс облаштовані зупинки, щоб були якось. То на деяких навіть немає від дощу куди сховатися.
Щодо доступності громадського транспорту і облаштування зупинок зауважень чимало. Любов Масевич, голова правління благодійної організації «Благодійний фонд підтримки осіб з інвалідністю внаслідок інтелектуальних розладів «Крокус», наголошує про необхідність в автобусах оголошувати назви зупинок, замінити таблиці з графіками маршрутів, формувати вказівники на автобусних зупинках та й не тільки, лаконічно і зрозуміло.
На зупинках автобусів треба міняти всі розклади. Немає на зупинках Вказано маршрутів, не оголошують назви зупинок людини з ментальною інвалідністю для того, щоб зорієнтуватися в місті, для того, щоб зорієнтуватися в просторі вулиці, у просторі закладу. Повинні бути позначки зрозумілою простою мовою. Коротке речення з двох-трьох слів, які інформують саме те, що треба.
Тому роботи чимало, та першочергово підсумовують представники Ради безбар'єрності. Найважливіше – це підтримка, допомога і розуміння від суспільства. Така увага від коломиян зайвою не буде, підсумовує секретар Ради безбар'єрності Коломийської громади Ігор Івахнюк.
Згідно національної стратегії запровадження безбар'єрного простору в Україні до 2030 року передбачено створення таких амбасадорів, тобто людей, які будуть активно включатися в роботу щодо реалізації питань безбар'єрності, щодо роботи з суспільством і з підприємцями, щоб люди чітко дотримувалися і термінології, як спілкуватися з особами з інвалідністю, щоб люди дотримувалися державних будівельних норм, коли проводяться відповідні ремонти, і чітко їх дотримувалися, оскільки це дуже важливо. І зараз у нас відбулися такі своєрідні підсумки наших виїзних засідань, нашої робочої групи з оцінки фізичного простору. І є ще багато зауважень, багато потреб від громадських організацій осіб з інвалідністю. І зараз ми запрошуємо всіх стати амбасадорами проекту безбар'єрності, щоб йти в навчальні заклади до дітей, пояснювати, як треба коректно висловлюватись, як гуманно ставитися. Це дуже важливо підтримувати один одного, і це є необхідна умова до вступу України до Європейського Союзу.
Рада безбар'єрності, кажуть її представники, відкрита до співпраці. Тому чекають пропозиції від коломиян та мешканців громади, як зробити місто доступним і по-справжньому безбар'єрним. Ольга Гереджук, Андрій Флоря. Події НТК.
У Коломиї в Національному музеї відбулась лекція «Майстерка» на тему традиційних головних уборів заміжніх жінок Гуцульщини і Покуття 19-20 століть. Учасниці дізналися про характерні зачіски, різноманіття очіпків, наміток та хусток, їхні регіональні особливості, символічне значення та роль у житті жінок того часу. Також присутнім показали основні техніки зав'язування переміток та хусток.
Лекційну частину на тему традиційних головних уборів заміжніх жінок Гуцульщини і Покуття 19-20 століть провела Лілія Триняк, кандидатка історичних наук, завідувачка сектору етнографії Національного музею народного мистецтва Гуцульщини і Покуття. Захід приурочили до Міжнародного дня музеїв.
В такому порівняльному аспекті побачимо, які були головні убори заміжніх жінок.
Які вони були на Покутті, які вони були на Гуцульщині, тому що зазвичай все ж таки це два суміжні і поряд сусідні етнографічні регіони, і вони мають як багато спільного, але мають декотрі і такі локальні особливості.
Така лекція-майстерка – це чудова нагода поринути у захопливий світ традиційних головних уборів, продовжує Лілія Триняк.
Хотілося жінкам донести і розповісти ще і про самий головний убір, які була типологія його, як його пов'язували, які техніки використовувалися, як декорувалося. І ось таким чином, щоб це було не тільки, знаєте, так розважально, а ще й інформативно. Тому що дуже багато є плутанини. До прикладу, ми бачимо зараз, як одружені жінки одягають віночки. А це все ж таки ще є дівочий головний убір.
Також учасникам заходу продемонстрували унікальний головний убір – мова про очіпок.
На Гуцульщині і Покутті цей очіпок був дуже такий, його не показували, його коли одягали, він завжди був схований під головним убором. А от в нас у фондах він знаходиться, і сьогодні ми хочемо його показати, як же виглядав цей самий перший головний убір одруженої жінки. Він у нас з села Ключів Великий, і в нас ще є один такий, він трошки іншої конструкції, і це в нас баня Березів, ось такий ще є.
Після лекції обговорення типології та символіки головних уборів перейшли до практичної частини.
Перед вами один з найдавніших головних уборів, взагалі Гуцульщини і Покуття та України загалом, це рушникоподібна перемітка. Такими перемітками жінки вперше саме після одруження одягали їх на голову, і це був головний їхній убір. Така перемітка саме побутувала, і жінки нею користувались до 30-х років ХХ століття. І в декотрих етнографічних регіонах вона могла бути і до 50-х років. Така перемітка мала 50-70 см ширину і могла мати від 2 до 5 метрів. Обов'язково така перемітка закінчувалась ось такими красивими візерунками, це називається забори. Вони могли бути як вишиті, або такі, як також і ткані. І зараз я вам продемонструю, як зав'язували перемітку на Покутті в селі Острівець, той, що на Городенківщині.
Лілія Триняк показувала жінкам, як пов'язувати перемітки. За хустки відповідальна ще одна наукова співробітниця музею Мар'яна Тихонюк. До початку заходу Мар'яна встигла побути і в ролі моделі для своєї колеги.
Це мені подобається, ну і я до цього дотична, до всього традиційного. Мені подобається техніка гушки. Ось, ну, дуже гарно виглядають. Тут такі, як своєрідні <laughs> вушка, такі накладні.
Лекція майстерка була інформативною, натхненною, захопливою і, звичайно ж, красивою. Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події», НТК.
Актори Коломийського драматичного театру запрошують дітей на перегляд казки «Качечка-крячечка» неділя 25 травня о 12 годині, а дорослих глядачів на виставу «Коханці» о 17 годині. У родині лелек, які мешкають на Коломийщині, поповнення. У закоханих бузьків народилося троє лелеченят. Спостерігати за життям птахів можна на сайті НТК в реальному часі. Сподіваємося, зі своїм народженням лелеченята принесуть мир і перемогу нашій Україні. Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі НТК. До побачення.